Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка ю а. Сьогодні детально покажу та розкажу, як відкрити валютний депозит в ПриватБанку. Обговоримо усі ризики та переваги даної фінансової операції. Також розкажу вам про банк, в якому можна купити долар нижче позначки тридцять сім. Як завжди, закликаю вас підписуватись на цей канал та додивлятись дане відео до кінця. Також рекомендую підписуватись на телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, та найважливіше, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти. Переходимо одразу до справи. Валютний депозит ми можемо відкрити через, е, веб-версію або через мобільний банкінг. Поки що безпосередньо у відділеннях не займаються даним видом операції. Тому, в принципі, це для нас ще й зручніше. Ми заходимо в депозити, відкрити, обираємо нашу валюту, долар чи євро. Е, звичайно, зараз це робити більш вигідно і взагалі, якщо дивитись на перспективу, це більш вигідно робити в доларі, адже зараз ми бачимо актуальні ціни і, відповідно, долар ідентичний до євро. Але на чорному ринку ми знаємо, що є різниця, відповідно, ми будемо оформляти в доларах. Е, ми обираємо долар США, обираємо оформити. Що важливо, я думаю, ви бачили терміни. Мінімальний термін складає три місяці. Також потрібно зафіксувати, що не можна буде достроково розривати ваш, е, депозит. Тобто гроші ми забрати зможемо виключно лише через три місяці. Ось тут є варіант, який можна розривати, тобто дострокове розірвання, але воно не працює в наших умовах. Якщо ми хочемо відкрити саме за гривні по курсу тридцять сім сорок п'ять, нам потрібно брати без дострокового розірвання. Така обов'язкова умова. Тобто ми обираємо далі, обираємо місяць, е, наскільки ми кладемо депозит. Звичайно ж, усім рекомендую три місяці, адже жодного нарахування у відсотках тут немає. Ну, ви бачите, це мінімум. Відповідно, вся суть полягає в тому, що ми купуємо долар по тридцять сім сорок п'ять і, відповідно, на виході ми отримаємо готівку, яку ми зможемо продати по ринковому курсу. Тобто тут все просто, ми обираємо термін, ми обираємо суму, е, назву депозиту і обираємо картку, по якій ми будемо розплачуватись. Як бачимо, курс складає тридцять сім сорок п'ять. Також, що важливо, класти можна виключно власні кошти, тобто кредитні кошти брати ми не можемо. Тобто, якщо у вас немає ста тисяч гривень, ви не зможете цього зробити. Що важливо, донедавна була, так би мовити, сума платежу п'ятдесят тисяч в місяць, зараз її підняли до ста. Так би мовити, хочуть ребалансувати ринок, P два P перекази вони забороняють, а відповідно депозити, будь ласка, заносьте свої кошти в банк. Тобто, якщо вам цікавий такий формат, берете сто тисяч гривень і закидуєте. Звичайно, можна робити і меншу суму, яка є для вас зручною. В принципі, як на мене, сто тисяч не така велика сума, зважаючи на сучасні реалії, і якщо ви вже вирішуєте це зробити, ну, було б логічно заносити всю суму, щоб відчути якийсь профіт. По актуальних курсах, якщо ми будемо брати сорок один п'ятдесят, як курс продажу долара, який є зараз приблизно актуальним в усіх містах, воно буде складати дві тисячі чотириста десять доларів. Тобто нам, щоб закинути в гривнях, потрібно піти обміняти свої дві тисячі чотириста десять доларів, і на виході ми отримаємо дві тисячі шістсот сімдесят. Тобто в перший же день, як ви тільки покладете свої кошти, у вас на балансі буде дві тисячі шістсот сімдесят, якщо брати, ну, відповідно, по курсу, який пропонує Приват. Тобто ви за одну маніпуляцію вже заробили двісті шістдесят доларів, і це ми беремо до уваги те, що курс залишиться без змін. В чому я, звичайно, сумніваюсь і думаю, за три місяці ми отримаємо курс сорок п'ять плюс, це, в принципі, вже закладено в бюджеті. Інфляція відбувається не лише в Україні, а в цілому світі, тому, на жаль, реалії такі. Я думаю, з цим все зрозуміло, вводимо суму, картку, в принципі, підтверджуємо внизу, і все. І ми зробили вибір, і за який нам потрібно буде відповідати. Знову ж таки, що стосується гарантування вкладів, є фонд, який гарантує виплату наших вкладів. Що справді може бути ризикованим, це у випадку якогось глобального колапсу. Банально є такі випадки, що банки можуть казати, що в нас немає валюти. Відповідно, краще за все інвестувати, тобто робити депозит в якісь більш-менш великі банки. Що стосується привату, це очевидно лідер ринку, тому тут жодних проблем немає. Якщо вам підходить їхня пропозиція, будь ласка, заносимо, три місяці чекаємо і пізніше заберемо готівку. Ну, в принципі, це для великої кількості людей має виглядати привабливо. Звичайно, є певний скепсис до банків, тут кожен вирішує для себе. Також не одним приватом, взагалі досить велика кількість банків вже давно має доступ до депозитів, відповідно, Монобанк, A-Bank, Укрексімбанк. Взагалі я знімав раніше відео про банки, які першими почали надавати депозити. Якщо ми будемо аналізувати ринок, найкращі умови в Izibank. Izibank – це необанк, який підпорядковується Таскомбанку, який входить в список, тобто фундаментальних банків України. Це, щоб ви розуміли, що це не якась шарашкіна контора, а просто Izibank і Таскомбанк, так би мовити, співпрацюють, і Izibank Е, я працюю як необанк, щоб тут мобільний банкінг, ну все по законах е, монобанку, щоб все було максимально зручно. Верифікація проходиться через Дію, тобто п'ять хвилин і ви відкрили рахунок. Зокрема, можете відкрити собі цей банк як для депозитів, адже депозит е, тут складає тридцять шість дев'яносто три, так і просто для власного користування, або ж якщо вам не цікава е, можливість ним користуватись, можна відкрити Izibank і отримати сто п'ятдесят гривень кешбеку. Тобто в них досить така щедра акція, вони платять сто п'ятдесят гривень. Єдиний нюанс, потрібно, щоб це була кредитна картка з кредитним лімітом. Тобто нам потрібно вказати, що наш дохід складає п'ятнадцять тисяч. Я просто обрав, що в мене дохід складає п'ятнадцять тисяч, що я там ніде офіційно не працюю. Хоча насправді працюю, але не суть. Я це вказав і, відповідно, карткою користуватись не збираюсь. Так, тобто на ваш вибір ви можете це вказати і забрати свої сто п'ятдесят гривень кешбеку. Також вони заплатять вам за кожного запрошеного друга. Якщо ж вибрати менший заробіток, вам дадуть п'ятдесят гривень. Тобто приємно, обирайте кожен для себе. Я зробив, все працює, тому вам рекомендую. Стосовно депозиту, умови тут такі ж самі, жодних прихованих комісій тут немає. Відповідно, занесли по курсу тридцять шість дев'яносто три і наш заробіток в моменті є ще більшим. Але, звичайно, кожен може обирати свій банк по тому, хто якому довіряє. В нас банків вистачає, більшість з них вже надають можливість депозиту, тому якщо подобається такий варіант, який в принципі в сучасних умовах виглядає непогано, то можемо занести і за три місяці забрати власні кошти. В принципі, сподіваюся, інформація була для вас цікавою та корисною. Бажаю усім максимального економічного процвітання в цей складний час. Будемо працювати, будемо заробляти разом і, сподіваюсь, все в нас буде добре. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.